Але я люблю, коли пташки співають, коли така прекрасна погода і такий гарний краєвид. Всім доброго дня з міста Едмонтона. Розумієте, сьогодні я вам хочу зробити для вас, підготував для вас цікаву тему, тому що дуже багато українців пенсійного віку живуть в Канаді своїми дітьми. Навіть деякі пенсійного віку українці живуть та переїхали недавно в Канаду, та й багато ще планують приїхати до своїх дітей. І мій дідусь, і моя бабуся, вони двоє по три рази були в Канаді. Я бачив їхню адаптацію, я з ними спілкувався, і я вихований поважати старших людей. Тому що старші люди, вони мають дуже багато знання. Старші люди мають шалений життєвий досвід. І саме головне, старші люди мають дуже багато цікавих історій, які вони вже побачили та пережили в своєму житті. І я завжди ходжу вулицями Едмонтона, і часто до мене старші пенсіонери, українці, зі мною вітаються, бо мене знають, бо я блогер, мене майже всі знають тут. І вони до мене підходять, і я з ними завжди готовий поспілкуватися щиро від душі, вислухати їх, бо я розумію, як їм бракує цього живого спілкування. Людям пенсійного віку справді нелегко в Канаді. І їхати в Канаду переважно бажано кожному, хто дійсно цього бажає. Ніколи не треба думати, що ви вже за старий чи за стара, щоб їхати кудись, тому що все залежить, яка ваша душа. Але в кінці дня для деяких людей це не дуже вигідний варіант або абсолютний варіант. І тому люди переживають, і деякі, які приїжджають, вони, як приїжджають в Канаду, пенсіонери, проживши майже все своє життя в Україні, це все навпаки. Їхня душа, їхнє серце ніколи не може прижитися з цією атмосферою і з цим повітрям. І повірте, в Україні, знаєте, як наші бабці, дідусі ходять собі в крамницю або ходять собі купити якусь буханку хліба, якийсь кусок риби чи на базар, і заодно поспілкуються собі там з людьми, поговорять собі про новини, про політику, знайдуть, зустрінуться з друзями, пограють собі шахи в подвір'ях, в містах різних. Розумієте, це справді таке ніколи не замінити, і це є вільність, це є свобода. І коли люди приїжджають сюди, не можна сказати, що пенсіонери попадають в якусь тюрму, але їх ніхто не розуміє. Діти їх так не можуть зрозуміти. Діти говорять: «Та чому, тато, мамо, як ти не хочеш бути з нами? Що тобі заважає, що тобі там робити в тій Україні?» Але для них Україна – це щось більше. Для них Україна – це вільність, для них Україна – це їхнє життя, для них Україна – це город, дача і прекрасні степи українські. Знаєте, я як спілкуюся з тими людьми, вони мені майже завжди, завжди розповідали про те саме. Вони мені розповідали, що немає цього живого спілкування. От переважно нема людей ніколи на вулицях, ви самі це бачили, і часто можна побачити Українських пенсіонерів, які сидять на лавочках перед хатами, чекають на дітей, щоб вони повернулися з роботи, а діти зайняті, тому що їм треба платити кредит, їм треба працювати, і вони приходять додому. Коли вони приходять додому, у них вже немає енергії на те, щоб з батьками проводити багато часу, і батьки себе почувають і відчувають дуже, дуже такими самотніми. І вони навіть не можуть піти на цвинтар до своїх батьків, відвідати своїх батьків на цвинтарі в себе. І постійно в тих думках думають, що навіть переживають, щоб померти на чужині, щоб їх не поховали на чужині, не дай Боже. І завжди думають, і це дійсно їм додає дуже багато років до життя, бо вони не хочуть тут померти, вони хочуть померти на своїй батьківщині. Звісно, незнання англійської мови не допомагає. І коли ви в такому віці приїжджаєте, ви не можете вже, не маєте бажання, не хочете вчити ту англійську мову, і вона вам просто не дається натурально. І ви не можете навіть собі десь піти, поспілкуватися, запитати щось нормально, поїхати нормально на автобусі без того, щоб не переживати, чи якщо вам покажуть один маршрут, то ви будете тим маршрутом їздити. І коли мій дідусь, коли моя бабуся тут були, моя бабуся дуже любила живе спілкування, їй того бракувало. Вона завжди на телефоні була, коли вона могла, вона дивилася серіали, коли вона могла, вона старалася хоч якось жити з Україною. Так само мій дідусь. Мій дідусь приїжджав і розповідав про те, що він хоче бути своїми внуками, він хоче бути своїми дітьми, він нас любить, він поважає. Тому він до нас приїжджав, бо йому нелегко було приїхати в такому віці через пів світу до нас три рази, але він це робив і теж боявся і ризикував, тому що здоров'я теж дуже важливе, і в нього нема такого здоров'я, і моїй бабусі такого здоров'я. Але вони всі завжди говорили мені про те, що Україна, наш край, це дуже і дуже важливо для кожного українця і українки, хто дійсно не дбає про всі проблеми України, про політику, про всі проблеми в медицині, чи з грошима, чи з маленькими пенсіями. Просто люди закохані в Україну і все, що з нею пов'язано. І знаєте, то важко, це болить, але вони мусять бути своїми дітьми, тому що це їхні діти. Їхні діти тут живуть, хочуть тут жити на чужині. Батьки теж не хочуть бути самотніми. Комусь потрібно доглядати за батьками, комусь потрібно бути з батьками. І все ж таки, що б хто не говорив, сім'я, коли вся є вкупі, це дуже і дуже важливо. Це саме головне, що є в людей, сім'я. І бажано, щоб сім'ї трималися разом, щоб бабця і дідусь бачили, як їхні внуки виростають, щоб батьки, щоб діти їхні були спокійні, що їхні батьки є збоку, і вони можуть за ними Подивитися, доглянути, щось принести, навіть зробити в кінці дня ту чашечку кави чи чаю своїм батькам. Це вже допомагає, це вже легше, і це вже моральний дух піднімає догори. Деякі з них, які мають можливість і доступ до того, щоб займатися городом в літній сезон, то ще добре. Але деякі з них живуть в квартирних комплексах, в таунгаузах, де нема подвір'я. І все, що в них є, це балкончик чи просто ті самі доріжки, які постійно пусті. Вон, друзі, он так живуть наші пенсіонери на чужині, і це нелегко. І мій дідусь казав, що він не рекомендує в такому віці переїжджати в Канаду, бо це справді складне, складне рішення. Але кожен в кінці дня повинен робити своє власне дослідження і рішення. Вам бажаю здоров'я, надіюсь, відео вийшло цікаве, і бажаю вам мирного неба над нашою улюбленою Україною.